Та я тільки після гри по перший стрім. Тому якось воно. Лупом жовто. І цей. То кажу, тільки в колію втягується.
Ну, давай, що. Во біжить.
Чи накриєш тут цілу купу.
Він не рухається, він не рухається. Да, даш йому? Він тут прям сидить.
Тобі мені дерево мішає.
Давай, вали, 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 я добиваю, вали. Попади в груди хоча б.
Ясно.
Ага. Знаєте, я вроді би попадав щось.
<clears throat>
Сука. Тут того хтось був.
На жовтій один був на самому горі.
Ну, так і є там.
Там два.
Угу. Один ще в нас тут був, на помаранчі. Добре, ти не попав. Підлутати тебе?
Один три.
Сука, нам би якось зблизитися.
На терміналі два біжать.
До нас?
Зайшли всередину.
Я не знаю, що робити. Що робити?
Звідки?
Блять, три по нас стріляють. Три чувака і всі не стріляють по нас, прикидаєш? Три чувака і всі стріляють. Тут ще знизу був, вважаю. О, о. Почалися валити між собою. Нокнув тут знизу.
Бачу. Я біжу по машину, зараз під'їдемо до них.
Давай. Я покрию поки що.
<clears throat> Він перебіг до нього в хату.
М?
Перебіг до нього в хату.
Там один ще.
На оранжевій є вже хтось.
Ні, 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 не бачу. На оранжевій є, а тут нема.
Стай.
Давай. Погнали.
На оранжевій, типа, нокнутий чи.
Так, на оранжевій нокнутий.
Я на оранжевий їду.
А, справа.
Бля, тип.
Пиздец, блядь. Ще.
Дай сумку.
Пану.
Там я її бачу. Ясно.
Де ти бачив?
На жовтій.
На горі був тут.
Угу.
Зараз йому хаєшку кину, почекай.
Бля, в мене тіп тут. Другий біжить. Бля, справа, справа, справа. Хорош. Це інший.
Тихо. Ще біжить.
Ззаді, ззаді, ззаді. Я хилюся, я хилюся. Граната, тато його?
Я крию його. Блядь. Та я тебе крив, блядь, з ноль життя. Хорош.
Sorry, Петро.
Бля, треба було мені відлататися, блядь. Я чув, що він біжить. Піздець, він дуже довго біг, блядь. Він то біг, то став, то біг.
Угу.
Я крив тебе до кінця, думав, щоб ти відхилився.
Я якраз відхилився, але я забіг за кут, типу, щоб мене не було видно. Передивлявся стрім з турніру, хотів запитати, чому ви не бігаєте весь час по парах і в парі один з тапалкою, другий коряк, або М24 плюс в парі резнути легше і пушити.
Але я...
Тому що ми граємо, ну, нас четверо з нашого з клану і чотири людини з чужого. І насправді це дуже складно, дуже багато спаму.
Та бо
Ну, це експериментальний турнір, дуже тяжко, дуже тяжко.
та то тяжко, та 8 на 8, то уяви, ти кажу, ми їхали машинами, якщо ти зони не займеш, тобі срака. То дуже важко грати 8 на 8.
Просто ми людей, наприклад, не знаємо, да? Якщо ми з десантом знаємо, ми по голосу чуємо, хто куди. Він скаже, поможи хелпанути, я біжу. Тут каже, поможіть, там, умовно, другий, третій. Ти дивишся, хто це сказав, нічого не зрозуміло. І один ставлять мітки, каже, двойка, тройка, хтось каже, там жовта, червона, ну, типу таке.
Колір який, блядь.
Дуже багато нюансів. Це незіграність просто. Дуже заважає незіграність і все. Але це нічого, що два тури лишилося, я думаю, далі буде тільки цей. Далі має бути звичайні склади турік 4 на 4, це буде вже цікавіше.
Троє їде туди, може ти там ти до мене. Ой-ой, де зона.
Ну я не знаю. Та де. Я не знаю, чи долечу туди до тебе.
Нереально, ні.
Думаєш, ні?
Я візьму снайпу і їду зараз.
Ти мені візьми X6 візьми мені. А пушку можна кинути в багажник? Скільки пушка займає?
Можна. Але воно трохи.
Ну, мутант скільки займає?
Ну та влізе в багажник тобі.
Ну, мутант і X6.
Чекай, ти вмер десь тут, то ти?
Та тут лежав. Ні.
Ні, то не ти.
Тут, от десь кущ. А де мій труп пропав?
Може під машиною цей?
Та де, ні.
Ріл.
Та тут, блядь, вмирав, як? Я ж тебе крив піти в хату, я більше нікуди не ліз. Що за прикол?
Так це не ця хата, мене звідси мене виводити тут, певно. Да.
Ми тут було, тут як, не?
Що тобі ще взяти? Ту шістку хотів, та?
Ну я грибу, я не знаю, чи хоч, я не знаю, чи виживу що то. Я, блядь, лечу десь, не знаю, сюди.
За тобі візьму. Ще пару патронів тобі візьму.
Чи, блядь, виживу. З мене, блядь, хтось стріляє, блядь. Попробуй тільки машину взяти і за мною поїхати вам в сраку.
І от, коротше, такі основні моменти, що.
Та ні, та 8 на 8 то кажу, блядь, ну дуже, дуже багато що залежить ще рандом. Мутанта може викидати, я вже мутанта ношу.
Шістку тобі ще треба?
Шістку три. Блядь, два мутанта на копі.
Я маю, що в мене понабирав?
Хуй, я що такого не бачу.
Ладно, я їду, хватить з мене. Загалом нормально, типа. Стрім цікавий, але дуже складно грати, якщо ти не зіграний зі своєю командою, умовно.
Та там ще пацани мали, хуй тренерів, блядь, типу, не як тренерів, типу, щоб їм, блядь, розказували, то набагато, блядь, яку, знаєш, комунікуєш.
Та навіть якщо. Ай-ой, то не є професійний рівень, такі там тренери, сумніваюся.
Та ні, та типа та, але.
Там може такі тренери, як ми з тобою тренери, знаєш.
То ти їдеш до мене?
Я ще далеко дуже ні.
Да. Ні, поїхали далі.
Їду через міст, мене може зараз тут хлопнути.
Ще щось їде. То не ти?
Ні.
Мазала тобі не треба, так?
Ні.
Вон там місиво, блядь.
8 на 8 дуже складно, от, наприклад, вже якщо починається третя зона і багато людей стріляють зівсюди, дуже розгублюєшся і кажуть, умовно, метки, хтось каже по-різному, каже, хтось каже двойка, тройка, хтось каже колір. Поки ти подивишся ту двойку, тройку, вниз, 8 гравців, який під яким номером виступає, вже, в принципі, можеш не дивитися там вже або поміняють позицію, або ще щось. Ну, коротше, багато дуже нюансів, склад.
Або, знаєте, як говорять, хелпани, блядь, там, поможи, блядь, ти біжиш, а там, блядь, тебе вже купа людей зустрічає.
Ну, в такому випадку він добре каже, чому ми не граємо парами. Тому би не було того і паніки, ти знаєш, все граєш.
Чому парами? Ти ж, якщо ти не замітив, ми завжди, блядь, вже бандою їхали. Рахуй, остатню катку, що ми грали.
Ну, це і проблема в тому, що багато людей, а так як ми грали би три тут, три тут, умовно, чи там стільки, не було би того спаму, ти би міг розуміти, де є цей.
А. Але уяви, якщо на тебе, блядь, 8 падає, у вас тільки четверо.
Ну, от, то тоді прям нема бензину.
Ну, блядь.
Ярбо. Тоді да.
Я би тих олівих постріляв, вони ж не в зоні, блядь, нахуй вони там стріляють.
Ти б ще би нікого не стріляв, у нас тут ще справа люди є.
Ні?
Якусь би тачку взяти.
Во, я там бачу, блядь, бігає. А, у нього третя шляпа, вважай. Його може бути видно, блядь, з помаранчевим, ні?
В тебе є аптеки чи немає?
Є, 5.
Добро. Давай по правій Макса, може знайдемо якусь машину. Тільки третя зона, вона ще сильно не б'є. От є тачка. Навіть дві тачки. Я бачу там дими на жовтій.
У нас кемпах тут мав бути хтось, альо.
Мав бути, може він поїхав, то щойно машина поїхала. Готовий їхати?
Поїхали.
Типу мені. Десь з жовтої плюс-мінус.
О.
Я беру лівіше поза горб.
Ну давай. Зараз я до тебе приєднаюся, блядь.
Треба хелпу?
Ні-ні, блядь.
Я тут стану, може будемо молитися зараз з ними.
Добре, я перескочу.
Вже мене не збий.
Блядь. Тут того десь стріляються?
От я бачу, по ньому кров лупить.
Де?
Я нокнутого не можу забити жовто. Петро, що це за з тим каряком? Ой!
Та так от треба стріляти, блядь.
Ще один біжить опени. Це якийсь гон.
На помаранчевий, на помаранчевий, на помаранчевий.
Один тут за стіну.
Ніхуя собі він, блядь, попадає, блядь.
Я по нокнутому три рази стріляв, ні разу не попав.
Чувак з помаранчевий нас дусять обережно.
Ну та підійди звідси, щоб тебе не було видно.
Та пробую, блядь, але, сука, насілують.
Який я нуб з тим стяним каряком. Стян нафіг викину зараз, навіть не буду позорити. Тут по нокнутому, чувак, я ці чітко наводився і за тачкою.
Таке буває, блядь, не знаю, що воно таке.
Диви, знов не попав. О, тепер по мені в спину луплять. А як, щоб 6х стріляти і ні разу не попасти? За грузовиком.
Де вони були?
Є один на жовтій за грузовиком, а зліва десь по мені ззаді стріляв.
Я тихо лівий хочу вицегнути.
Ще хочу до тебе на горку перебігти на його баню.
Я їх не бачу, але ми зараз, блядь, між двома тімами. Зараз нас ті будуть тушнити, блядь. Там де мене були.
Жовту треба забрати в тому житті, що за машиною води.
Я вроді би мав попасти, блядь.
Ти попав, та. Хорош.
Попав.
Тюша якийсь.
Ті мають бігти, блядь, звідси, суки. Не насилували.
Це якийсь гон, чувак. Це якийсь просто гон лютий. Який я косий з тої гамняної.
Та ти, може, розхвилювався, блядь.
Чувак три рази по нокнутому стріляв. Три рази.
Чуєш? Ну, то буває, ну то що? Деколи буває, по стоячому не попадеш.
Так він і не рухався.
Блядь, ті листки падають, блядь. Тушнит.
Треба брати тапалку, а той мусор навіть в руки не брати.
Сука. Пиздец, ми такі жопі, блядь, в самому центрі майже.
Ми на нормальній зоні, що ми в жопі?
Зараз якщо...
Ми в суперовій позиції.
Так. Так почнуть їбашити нас зі всіх боків.
Звідки зі всіх боків? Ми на краю зони.
Ну тут того було. Та які краю, що ти гониш?
Де ти хочеш йти добре? Де ти хочеш йти?
Та я не хочу йти, я не хочу йти, нам треба, наоборот, я би казав, десь край зайняти.
Це чи ти якийсь, я не знаю.
З мініка, чувак. З тапалки. Я хочу зайти, report кинути. От чим галімо ranked від пабліка. Бо в пабліку така от шляпа постійно. Шарите, і це є величезна проблема. Пікс, величезне дякую тобі.
Good boy.
Good boy. Ага, мене сьогодні жорстко луплять. Велике дякую тобі за підтримку. Привіт. Дякую тобі за донат, друже. Скрасив ти наш скучний вечір величезним донатом.
Так, нам проти другий бік. Вони побігли.
Ще би я грав так, як ти донатиш, було б ще ідеально.
Вони побігли. Ой, їх зустрічають вже, походу. Їх зустрічають, то вони побігли.
Ні, в 27-му, це мене нокав 27 якраз, вони когось втяли.
Вони то по горі побігли.
Машина їде. На нас їдуть, отут прям. Стали. Одного нокнув. За машиною. Це інше, це 31.
Ех, Фамас, блядь. Кинь хаєшку, на хаєшку, за тачку.
Він за тачкою чи рисає?
Я ще одну хаєшку ту скину, якщо що.
Окей.
О, то не то.
Він тобі граната, тобі граната. А де ти скинув хаєшку? А, ну окей.
О, все?
Так.
Пібраться, заєбісь. У мене бронік в ноль розбитий, в хлам.
У мене теж. У мене 15 хп броніка і 16 шапки.
Тупо. Та в мене ноль. У мене все розбите, блядь.
У нього має бути третього, бо він з фамосом був. Тут от дими Петро на жовті. Така не бачу, типа.
Я хочу її залутати. Ні, я тут залутаю.
О, я того бомжа забив, що мене нокав з мініка 27. Їх двох били, значить. Я другого забив. Він зразу здох. А там ще є люди.
Блядь, дропи біля нас пали, ти в курсі?
Угу. Так. Щось їде. Тут є компенс, може треба. Будемо лутати дроп чи ні?
Я мені не треба.
Треба тобі дроп. Що це стріляло? Це не є авік? Це М24?
А, вік вроді би. А вік вроді би. Бачу, бачу, бачу. Вся срака нам, блядь, зараз всі боки будуть нас дусити.
Чого це? Заспокійся, нічого нам не буде.
Біжить!
Звідки?
З того боку десь.
Окей. Ти точно чув?
Та.
Чую, чую, та там є.
Нокнув його.
О, ти забрав.
Правого тут на жовтій.
Ага.
Мене з дропів луплять. Петро, з дропів не підставляйся.
Він битий в хлам. Він битий в хлам.
На дропах?
Та, битий в хлам.
Це, певно, його teammate. Окей. Зараз мені граната полетить, я хочу відійти. Мені граната. Ще одна. Я хилюся. Я за машиною.
Та і я хилюсь.
Ще граната.
Да.
Машина горить. Сти.
Так то ще має бути вона тіма.
Я думаю, він піде по правій, по оранжевій. Так той тільки нокнутий на жовтій, Петро.
Так 6 живих.
Я думаю, він до тімейта би пішов, мав би піти. Я добив того, щоб інфу не давав.
Блядь, машина горить, ніхера не чую.
Я звідси. Я бачу його. Жовта.
Тихо. Добре.
Два тіпа. Я пам'ятаю, вони тоді зліва стрілялися через дорогу зліва, але де вони зараз, я не знаю.
Ну тепер два типа. Бери ФАМАС, бери ФАМАС.
Маю. Треба. Бронік якийсь. Петро, двоє на жовтій.
Де ти бачиш?
Спокій, спокій, зараз дам. Мав попасти.
Попав одному.
Другий за тим деревом. З хітом, з хітом. Наліво пішов дим. Десь сюди. Добре, вони не в зоні. Ті лохи зараз лиються, це топ-1.
Та хуй, ну.
Це топ-1. Ми в зоні. Тобі не видно? А.
Блядь. Та він аж вгорі якийсь, блядь, папаті. До гори пішов.
Тебе сумка медична є?
Забій на мене, забій. Зона йде.
Я його не бачу. Бачу. Ти мав хаєшки?
Я не пам'ятаю, мав мати. Вже в нього інтерес вроді.
Та.
Де лежить? Пофіг, я буду рибати до кінця, якщо. Листів 0. Давай, вставай.
О!
Гранат немає.
Сліпо кинув. Сліпо кинув, фамасом зажми, блядь, пиздець, маєш дві аж.
Та його не видно.
Що зона? Правіше чуть-чуть.
Чув, чув.
Та де? А. Хорош.
Синки, я казав, що це топ-1. Я коли відчуваю вже кров, то все, блін, я вже то не відпущу.
<laughs> А мене, блядь, і зверху, ну, сука, воно, блядь, воно за зону, блядь, бігло, блядь.
Ей, цілий вечір хапав, щоб так в кінці дати.
Воно чмо за зону бігло, що мені дати, блядь. Уявляєш, 700 теж дав, блядь, 700, сука, і ніхуя.
Хорош, Петро, хорош. 1200. Як вам, козаки? 1200. Хто буде дивитися ту катку на каналі, а вона буде на каналі через трохи, може за 2 тижні десь. Обов'язково підписуйтеся, обов'язково ставите лайки на мій канал, підписуйтеся, на Петра канал підписуйтеся. Бо ми без вас пропадемо. Все.